Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо дуже красиву та смачну царську ватрушку. Оригінально та зовсім просто. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо сухі дріжджі, сіль, цукор, ванільний цукор, яйце та м'яке вершкове масло. Гарненько все перемішуємо, частинами вводимо просіяне борошно. Ні в якому разі не забивайте тісто, щоб ватрушка вийшла м'якою та пухкою. В кінці замісу додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Викладаємо на робочу поверхню та вимішуємо приблизно сім хвилин, допоки тісто не стане м'яким та еластичним. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, тісто також змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку. До сиру додаємо білок, жовток забираємо на змазку, цукор та сметану. Гарненько перемішуємо, розтираємо до ось такої маси. Тісто підійшло. Змащуємо поверхню трішки олією, викладаємо тісто, округляємо його та розкачуємо пласт товщиною десь приблизно один сантиметр. Переносимо скалкою його на пергаментний папір, розрівнюємо, кладемо посередині тарілочку та робимо надрізи. Знімаємо тарілку і переплітаємо попарно. Ось так. Дуже просто. Накриваємо, залишаємо приблизно на сорок хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали трішки молока. Посередині викладаємо сирну начинку. Розрівнюємо. Духовка розігрівається, а змазка підсихає. До ста вісімдесяти градусів розігрілася духовка, випікаємо приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Змащуємо вершковим маслом. Ось така красуня у нас вийшла.
Готуйте та смакуйте! Всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в родинах. Перш ніж розрізати ватрушку, обов'язково дайте їй охолонути. Готуйте з любов'ю та з задоволенням. Щиро дякую за перегляд. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!